Були такі будинки, що ми і за два дні встановили, а були такі, що ми і чотири дні робили на одному будинку. Високопіллі, то ми там по тижню на кожному домі були там.
Так пройшло робоче відрядження штукатура управляючої муніципальної контори «Південно-Західна». Віктор Іванович та його бригада займались ремонтними роботами на Чернігівщині, Харківщині та Херсонщині.
Ми були на, і в Чернігові, і в Херсонська область, Високопілля, і Ізюм. Ми там ремонтували криші, по, по кришах, по цоколях, по сходи, ну, встановлювали все те, що повредили нам, то ми то і встановили. Роботи на кришах завжди важкі. От в Чернігові ми були, там взагалі було таке, ми попали, що там був і жара, і комарі, і таке якесь воно, ну, не дуже хороша погода була тоді, але ми зробили, встановили, бо інакше його не буде, бо комусь треба його встановлювати. Якщо не ми, то хто ж тоді?
Встановлення вікон та скла, повна відбудова даху або ж частини будинку. Люди потребують допомоги. Матеріалами були забезпечені, відновлювали всією Україною, в тому числі і хмельницькі комунальники без роздумів вирушили на поміч. Кажуть, ситуація у містах та селах, які потерпають від російської орди, важка, та попри все тримаються.
В Чернігові стикалися навіть з такою ситуацією, де в кожному дворі, біля кожного під'їзду стоїть маленька вимурована буржуєчка, на якій люди готували їжу для себе, так як не було ні газопостачання, ні електропостачання в той час. В дворах стоять імпровізовані туалети, важко людям жити. Всюди, де ми були, люди відносилися дуже позитивно, з вдячністю для, до нас за виконання тої чи іншої роботи.
Найважчою ситуація була у Святогірську, кажуть комунальники. Розбита військова техніка була чи не на кожному розі, а зруйнованих будинків в рази більше, аніж вцілілих.
Ми були в багатьох містах, бачили дуже багато руйнувань, але таких руйнувань, як в Святогірську, я ще не бачив. Кожна п'ята хата і кожна будівля житлова ціла, а всі інші розбиті повністю. Дуже багато військової техніки розбитої. Це було, це було вражаюче.
Окрім роботи у громадах, комунальники працювали і за їх межами. На Донецькому напрямку чоловіки залучалися до облаштування фортифікаційних споруд, окопів, а неподалік війна, вибухи, прильоти, стовпи диму. Та кажуть, страху не було, адже знали, для чого вони це роблять.
В'язали водонепроникну ткань, сітку цепляли, підсипали віддушини, де потрібно було. Працювали, як то кажеться, вже на закінченні. Як то кажуть, наш народ йому вже не привикати. В подальшому, якщо покличуть, можна сказати, то ми, звісно, поїдемо. Тому що треба комусь їхати. І нема чого боятись, там нічого страшного немає.
Наші люди, вони будуть виконувати любу роботу.
Працювали у складних погодних умовах, дощі, снігопади та рук не покладали, адже розуміли, людям, які проживають тут, набагато важче.
Вони дуже дякували нам за те, що ми робили їм. Ну і я теж, звісно, радий, що свій вклад вніс в це, ну, що допоміг людям. Да. І якщо буде треба, поїдемо ще.
В будинку проживала бабуся. І під час нашого виконання робіт, а ми вже їх завершували, ті роботи, і вона нам приносила гроші за те, що ми допомагаємо. Звичайно, ніхто грошей не взяв. Ми пояснювали бабусі, що ми робимо все, що від нас залежить, і максимально швидко допомагали відновити покрівлю.
Хто як не ми, в один голос відповідають чоловіки. Кажуть, готові знову в разі потреби, а така є, вирушити на допомогу.